Якщо немає місця на землі, де відчуваєте себе щасливим, сьогодні ми покажемо вам одне. Та спершу пройдіть з нами шляхом до нового світопізнання. Він починається у селі Пониковиця. Тут кожен куточок дихає роботами Едуарда Бучинського. І що парадоксально, мало хто про це знає. Саме до цього унікального митця лежить наша подорож. Ось уже на в'їзді у село бачимо знак пошани, де з великою любов'ю дбайливо викарбовані слова «Від землі сила, в праці радість, в мирі щастя». Далі нас зустрічає ще одне творіння Едуарда Бучинського – старовинна пониковицька зупинка, візитна картка села. У місцевій школі, де формується історія завтрашнього дня, теж витає глибоко патріотичний настрій Бучинського. І пано, з якого споглядають викохані з дерева славні українки, і патріотичний куточок, який щоразу нагадує, чийого роду ми діти. Після навчального закладу наш шлях лежить у Пониковицький дім культури. А тут уже очі розбігаються. Стіни наче оживають і гордо промовляють. Саме роботи Едуарда Бучинського зробили найбільший свого часу конференц-зал області особливим і тримають його таким дотепер. А численні дерев'яні хрести, що височать біля храмів, на цвинтарях, братніх могилах – усе це творіння невтомних рук і гарячої душі Едуарда Івановича. Він, ставлячи різьблені хрести у місцях загибелі синів і доньок України, наче покутує гріхи тих, що не вберегли цвіт нації. І водночас показує, якою ціною дісталася нам незалежність. Сьогодні Едуарду Бучинському 74. Він проживає у Львові, та рідна Бродівщина все частіше кличе. Тож придбав у селі Вовковатиця, де третина хат пустує, старенький будиночок і перетворив його у казку. Лише переступаєш поріг, наче потрапляєш в інший світ. А ось і наш герой Бучинський Едуард Іванович вправляється біля своїх 16 бджолиних сімей.
Для мене пасіка то є запах, аромат. Я маю дуже гострий нюх, і я люблю той запах. І з того я вже десь 18 років почав займатися. Я думаю, як до того часу не займався пасікою. А як я відкриваю вулик, я даю такий кайф, Ну, як гарний запах розів або гарної жінки.
І запрошує пан Едуард до себе в оселю. Я такого ще не бачила, та й ви, мабуть, теж. Ця хатина у Вовковатиці не що інше, як музей. Усюди, в кожному куточку цінні речі, витвори мистецтва Едуарда Бучинського. Відчуття тепла і умиротворення, яке йде від живого дерева, вам не передати. Одним словом, це треба просто бодай раз побачити. Едуард Бучинський проводить нам невелику екскурсію, і тоді розуміємо, тут кожна річ, якій дав нове життя митець, має свою цікаву історію і філософську глибину авторського задуму. А під стелею ховається напис: «Якби кожна людина зробила все, що вона може, якою прекрасною була наша земля». І далі: «Земле моя, всеплодющая мати, дай мені любов, крила, надію». У цій хаті унікальний кожен сантиметр. Ось тумба, на якій стоїть телевізор.
То є пристіл такий, я хотів зробити такий релігійний. То є така груба липа, і з тієї липи вирізані 6 облич. Козацтво, значить, державність. Далі йде мати, продовження роду. Тут дочка, з тамтої сторони в неї син, якби символ продовження роду. З тамтої сторони монах і літописець. 6 обличчя. Більше не містилося. І тут написано для всіх негідників, і тут написано, які собі думають. І тут старослов'янське написано по вертикалі. Ми були, ми є, ми є, ми будемо завжди. Бачите, там по вертикалі написано. Ми будемо завжди, щоб всі то пам'ятали.
А душею цієї кімнати і улюбленим місцем господаря є власноруч зроблений камін, біля якого холодними вечорами залюбки роздумує пан Едуард. Адже це не просто камін, це своєрідна книга життєвих переконань.
Творчість – найвища радість. А то древніх вислів. То життя коротко, мистецтво вічне. То не мої слова. А то вже я так, бо чому я написав? То для вас всіх. Рух і огонь – ваше життя. Не будете рухатися, не будете мати в душі огню і зачахнете. Як Веретно казав, сипле, сипле сніг, з неба білої мезодні, міріадами летять ті метелики холодні. Одностайні, мов журба, злі, мов лихая доля. Присипається на круг всю красу садів, лугів і поля. Молодий огонь душі гасне, меркне, погасає.
Щиро дивуємося таланту Едуарда Бучинського, українського самородка, який, маючи освіту тракториста-механіка, робить такі чудові речі з дерева та каменю. Сам майстер про свій унікальний талант говорить неохоче.
Та я не знаю, чи талант відчув, просто хотілося щось робити. Колись ще тут у нас опока є така, то я любив, що я корови пас з опоки, щось там вирізати, вистроїти таке. А взагалі мені почує, я скульптуру роблю, не живопис, а я люблю об'єми. От скульптура, об'єми, форми, то в тому є і ще й смисл.
Робіт же у пана Едуарда за 7 життєвих десятків назбиралося багато. Їх можна побачити не лише на рідній Бродівщині, Україні, а й за її межами.
У мене на півночі багато роботи є. Я 4 роки на крайній півночі, у мене є ресторан «Сіяння Севера». От там фотографії є на 250 місць. Роблено гарно в різьбі в кедрі. Є скульптура 10-метрова в металі, як їхати в аеропорт в Сургуті. Але то моя спільна, то не авторська робота, то я співавтор. О, ну і там пару кафе ще є в Сургуті, в Мегіоні, в Нижневартовську. В основному то я починав з корнепластики. От форма, мені цікавить форма, щось воно було подібне вже на щось. Я то говорю, перша моя виставка була з корнепластики.
Тоді вперше роботи Едуарда Бучинського забрали у Київ на республіканський конкурс. У перемозі сумнівався лише один автор – звання ж лауреата, яке по праву присвоїли Бучинському, додало впевненості та поштовх до нових звершень. І почалася активна професійна робота. Іконостаси, що прикрашають храмові стіни, хрести, які один за одним нагадують про трагічні сторінки нашої історії, відомі постаті, скульптури, барвисті дерев'яні картини і багато іншого. Що б не робив, домінуючою лінією залишається Україна.
Ну, безумовно. У мене завжди було направлення. А мистецтво має бути національне. То базар, що вони говорять, що мистецтво має бути міжнаціональне. Кожен, як ти художник український, то ти маєш творити щось і продовжувати.
І що важливо, кожна робота для Едуарда Бучинського дорога як дитина. Вони не продаються, тому й так багато назбиралося. Та з найбільшим трепетом розповідає про Золочівський меморіал – семиметровий дерев'яний пам'ятник, зведений на місці, де у страшні 39-41 роки разом з іншою західноукраїнською інтелігенцією був замордований його батько Іван Бучинський, офіцер медичної служби. Тут безжально вбили 649 чоловік, страшні речі робилися, ніхто живий не залишився. Після смерті батька згоріла і хата, маленький Едуард з мамою опинилися на вулиці. Та віра у Бога, добрі люди і пісня допомогли. Мама співала у церковному хорі, тож талант до музики передався і сину. Пан Едуард чудово співає. Самотужки, не знаючи нот, навчився грати на акордеоні, фортепіано і скрипці. У цьому таланті ви переконаєтеся згодом. А зараз познайомимо вас з роботами Бучинського у камені.
Ось ця величезна каменюка, що лежить просто неба на подвір'ї, під руками майстра перетворилася на картину.
Той пам'ятник мав стояти в Паниковичі, якраз 500 років було в 11-му році, 500 років було Паниковичі. І мав стояти там. Так стало, що він ся не став. То є задум такий. Ангели з небес несуть хрест. Він все зроблений в національному стилі, якби вишивка в камені. Несуть хрест і благословляють те село, село 500 років. Тут є символи червоної калини, якби наш символ національний. Гілка червоної калини, одна гілка, друга. Тут вінок. В тому вінку мало бути написано 500 років. Тут є тризуб і напис «У віках», так придумав я, «у віках благословенні будь народи». А то було би написано. Тепер той пам'ятник буде стояти в не менш поважному місці, і вони нині слова ті актуальні, все остається так, але тут буде написано сьогодні «Україна понад усе».
Скільки часу працювали?
То ціле літо на колінах.
Тут і сусідка Емілія Модянець підійшла. А як ви знаєте, правдивішої і щирішої характеристики як сусідська й бути не може.
Саме-саме, що є сусід. Таких сусідів у нас одиниці.
І не треба більше.
Ексклюзив. Так, я так говорю, як воно і є. Ми живемо, я вже 15 років живу, рука в об руку. По-перше, аби тільки яка помощь, перша, все, тільки до нього біжимо, в першу чергу. Дуже людина така, всім поможе, всім розкаже, всіх порадить, всім, що потрібно, раду дасть, аби не знаю. Сусіди всі його люблять. Людина, ну як, я ж говорю.
Не хваліть багато, бо все одно ніхто не повірить.
На висоті.
Адже справді Едуард Бучинський не лише талановита, обдарована людина, він надзвичайно активний. І пасіка, і полювання, охоче рибу ловить, називає себе байкером, а нещодавно у 74 придбав ролики. На наше здивування відповідає: «А що, зимою на коньках, а влітку буду кататися на роликах». Ось такий він, пан Едуард. Відвідує святі місця, п'є свячену воду, настоянки на цілющих травах, які сам же вирощує, любить чай з меліси, м'яти, чебрецю і охоче пригощає гостей. А зараз те, що ми вам обіцяли, після хорошого чаювання можна й поспівати.
А я люблю, а я люблю, люблю, як в юності Багряний лист в гаю гуля, шумлять отави молодо. Скажи, скажи, чому лягла земля в осіннє золото?
У свою чергу гімназистка Марта Чава, захоплена паном Едуардом, дарує йому пісню у власному виконанні.
Не із каменю, не з глини майстер душу в дерево вкладав, щоб співала для народу ти у спеку та негоду, він про свої болі забував. Скрипка плаче та страждає, мою душу болем крає та навіває жаль. Скрипка плаче, сліз немає, в моїм серці завмирає туга моя й печаль.
Принагідно у завжди веселого, активного життєлюба Едуарда Бучинського запитуємо про хвилини смутку.
Треба вміти заховати часом сум. Бо сум то є мінор, а мінор завжди до добра не веде. Треба десь заховати то. Певно, що в мене, я дуже мінорний чоловік, я не є такий, як ви собі думаєте, веселий. Ясно, що є. І то часом мене гнітить.
Тут пан Едуард із болем згадує про дружину Ганну. Уже 32 роки немає коханої, померла на його руках. Боліли нирки, раптово піднявся тиск 240 на 170, і два сина залишились без мами. Молодшому Любчику було тоді 11, та Едуард Бучинський зумів виховати своїх соколят, дати обом вищу освіту. Сьогодні одному уже 50, другому 43. Проживають у Львові і продовжують батьківську творчу стежину. А на могилі дружини митець поставив пам'ятник з дуба, на якому вона тримає хрест важкої жіночої долі і факел, бо залишила Едуарду два сина, то життя продовжується. Відкрита недочитана книга символізує рано обірване життя Ганни. До речі, ось так розкривати можна кожну роботу Бучинського. А сьогодні вперше пан Едуард відкрив ще й секрет власної техніки, яку знавці називають чистою, що дуже важко зробити руками.
Зазначу і так далі. Потім то легенько зрубуєш.
І воно не виходить чисто. А потім вже на чисто береш рукою і вже животиком, вже силою. Треба ще і то, і потім виходить таке чисте.
Бродівські гімназисти стали першими учнями Едуарда Бучинського. Після того, як спробували особисто, зізнаються, дуже цікаво, але фізично годі подужати. Дивуються, як на порозі 75-річчя пан Едуард дає цьому раду. А митець переконаний: ти починай, Бог поможе.
Добре. Чуєш, що ти в глибину заходиш, трошки собі так. О. Ага. І поправляєш собі. О.
Праця є найвищою людською гідністю.
Скільки Бог дасть здоров'я, до кінця днів. Я казав москаль, до кінця днів. І то мене тримає.
І дуже хочеться, щоби знайшлися люди, які допоможуть показати геніальні роботи Едуарда Бучинського громадськості. Адже переконана, його витвори з дерева, яких вистачить не на одну виставку, у час продажності і малодуховності, спонукають побачити світ по-іншому.
Крокодил. Тут тільки така пластика.